Брати Супер Маріо в кіно. Немає жодних сумнівів у тому, що Маріо є одним із найбільш відомих персонажів відеоігор. Він являється талісманом та маскотом компанії Nintendo. Його образ створив легендарний японський геймдизайнер Сігеру Міямото ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. З цього часу Маріо з'явився у понад двохстах відеоіграх, тому зовсім не дивно, що цього героя з легкістю впізнають у будь-якому куточку планети. Не є виключенням і Україна, адже на іграх із цим персонажем виросло ціле покоління, особливо тих, кому зараз уже за тридцять. Для них цей образ містить додаткові нотки ностальгії. Однак, якщо з іграми у всесвіті Маріо все складається якнайкраще, то з фільмами не все так райдужно. Першою спробою кіноадаптації була анімаційна стрічка вісімдесят шостого року, яка була доволі поганою, а тому ніякого успіху зовсім не мала. Далі на великих екранах персонажі із Грибного королівства з'явилися у повнометражному фільмі «Супербрати Маріо» дев'яносто третього року. Цю екранізацію критики просто вщент розгромили, а тому зовсім не дивно, що вона стала комерційним провалом. Після цього компанія Nintendo тривалий час відмовлялася від переговорів про використання їхньої інтелектуальної власності для створення чергового мультфільму. Результативні перемовини розпочалися тільки у дві тисячі шістнадцятому. Зрештою, розробку нової екранізації довірили кіностудії Illumination, які є творцями не менш відомих посіпак. Для озвучування головних персонажів запросили таких добре відомих зірок, як Кріса Прата, Аню Тейлор-Джой, Чарлі Дея та Сета Рогена. Такий вибір акторів фанати гри відразу ж піддали критиці, так як ім'я Чарльза Мартіне, який є офіційним голосом Маріо у відеоіграх, у цьому списку відсутнє. У новій стрічці він з'явиться тільки у ролі камео. Продюсерами нового мультфільму стали Кріс Меледандрі та Сігеру Міямото, а режисерське крісло доручили Арону Хорвату та Майклу Єленіку. Усе це вселяє надію в те, що вже третя спроба екранізації нарешті стане успішною. Спостерігати за тим, як брати Супер Маріо в черговий раз будуть рятувати принцесу Піч із замку, можна буде вже з шостого квітня в кінотеатрах. Ейр. Цю спортивну біографічну драму зняв режисер Бен Аффлек, який водночас зіграв у ній одну з головних ролей. Компанію на знімальному майданчику йому, як завжди, склав Мет Деймон. Інші ролі виконали Джейсон Бейтман, Марлон Веянс, Кріс Месіна, а також Кріс Такер і Віола Девіс. Сюжет фільму базується на реальних подіях та обертається навколо лінії баскетбольних кросівок серії Air Jordan, які виробляє відома корпорація Nike, чи то правильніше казати Nike. Пишіть у коментарях, як ви читаєте назву цієї компанії. Стрічка Air розповідає історію походження цієї лінії взуття. Все почалося всередині вісімдесятих років, коли продавець кросівок із фірми Nike Сонні Вакаро та її співзасновник Філ Найт намагалися просунути свій бренд. Заради цього вони вирішили підписати контракт із баскетболістом Майклом Джорданом, який у ті роки тільки розпочинав свій шлях до звання легенди баскетболу. Як виявилося згодом, ця угода стала доленосною для американської компанії та призвела до революції у світі спортивного одягу та навіть сучасної культури.
Відтоді випущено тридцять сім моделей кросівок Air Jordan та кілька модифікованих лінійок. Сценарій до фільму Air було написано у дві тисячі двадцять першому році. Тоді ж він очолив список кращих нереалізованих сценаріїв року. А от чи стала ця стрічка кращою спортивною драмою, можна дізнатися вже з шостого квітня в кінотеатрах. Екзорцист Ватикану. Свого часу фільми жахів про вигнання демонів були доволі популярними, однак з часом цей жанр втомив глядачів і гідних фільмів у цій тематиці більше не виходило, ну, за винятком великої кількості пародій. Схоже, що режисер Джуліус Ейвері вирішив повернути увагу кіноаудиторії до цього вже забутого жанру. В основі стрічки «Екзорцист Ватикану» лежать спогади отця Габріеля Аморта, якими той поділився у своїх книгах. Загалом він написав два автобіографічні твори та близько десяти богословських. Усі вони свого часу були бестселерами. Крім того, Аморт залишив після себе й інші документи з докладними звітами про свої подвиги з вигнання диявола з людей по всьому світу. На момент своєї смерті у дві тисячі шістнадцятому році дев'яностооднорічний отець запевняв, що провів понад сто шістдесят тисяч сеансів екзорцизму. Ну-ну, сто шістдесят тисяч, ну, повіримо на слово. Як би там не було, у жовтні дві тисячі двадцятого року було придбано права на екранізацію його автобіографій, тоді ж розпочалася робота і над майбутнім фільмом. Як ви вже здогадалися, сюжет цього надприродного трилера обертається довкола католицького священника Габріеля Аморта, який був головним екзорцистом Ватикану. Численні сеанси вигнання нечистої сили стали для нього вже буденною рутиною, однак особливо запам'ятався один випадок. Тоді отцю Габріелю довелося зазирнути в очі самому дияволу. Саме про цей випадок нам і розкажуть у новій стрічці. Режисером фільму виступає Джуліус Ейвері, а образ головного героя втілив лауреат премії «Оскар» та двох «Золотих глобусів» Рассел Кроу. Хоч останнім часом його фільми вже і не є гарантом якості, однак на цей раз все може стати інакше. Бачення метелика. Боротися за увагу глядачів шостого квітня буде й вітчизняний фільм Максима Наконечного. Знято його у копродукції України з Чехією, Швецією та Хорватією. Думаю, що не потрібно нагадувати те, що в цей день краще віддати перевагу саме українському кіно. Сюжет стрічки розповідає про аеророзвідницю з позивним «Метелик», яка нещодавно повернулася з полону до рідних. Не встигла жінка адаптуватися до мирного життя та залишити усі жахи позаду, як життя підготувало для неї нові виклики. Образ головної героїні втілила українська акторка Ріта Бурковська. Прем'єра фільму відбулася на Каннському кінофестивалі в дві тисячі двадцять другому році. Представляючи картину глядачам, її творці влаштували невеличкий перформанс, зустрівши гостей фестивалю сиренами повітряної тривоги. Після цього «Бачення метелика» показали на тринадцятому Одеському міжнародному кінофестивалі, де стрічка здобула приз у категорії «Найкращий український повнометражний фільм». Нагадую, що прем'єра фільму в українських кінотеатрах відбудеться шостого квітня.
Люксембург, Люксембург. Ще один фільм вітчизняного виробництва, який тринадцятого квітня можна буде побачити в кінотеатрах. На цей раз перед нами трагікомедія від режисера Антоніо Лукіча, який свого часу зняв «Мої думки тихі». Цей фільм продовжує тему батьків та дітей, підняту Лукічем у своїй попередній роботі. Його зйомки тривали всього п'ятдесят чотири знімальних дні та проходили в Лубнах, що на Полтавщині, Києві та Люксембурзі. Події фільму відбуваються наприкінці неспокійних дев'яностих та розповідають про двох братів-близнюків, які заробляють собі на життя різними сумнівними методами. Увесь цей час їх із перемінним успіхом виховувала одна тільки мама. Про існування свого батька вони дізналися тільки в дорослому віці, якраз у той час, коли він серйозно захворів. Проживає їх тато, як виявилося, у Люксембурзі, тому один із братів вирішує поїхати до нього і провідати, а заодно показати місту свої злочинні таланти. Хоч інший брат і не в захваті від такого плану, однак з часом погоджується, і обидва брати все ж вирушують на зустріч із батьком. Світова прем'єра кінострічки відбулася минулого року на Венеційському міжнародному кінофестивалі, де фільм брав участь у конкурсній програмі «Горизонти». Однак до вітчизняних кінотеатрів картина добралася тільки у квітні цього року. Магічні двері. В основі цієї фентезійної комедії лежить одноіменний роман Тома Голта. Цей твір є першим у серії книг, що складається із семи частин. Тому зрозуміло, що у разі успіху фільму світ можуть побачити ще як мінімум шість екранізацій. За адаптацію першої книги на великі екрани взявся режисер Джефрі Вокер. Розробляти проєкт почали ще у дві тисячі тринадцятому році. Починаючи з дві тисячі двадцятого визначились із режисером та сценаристом, а у наступному році затвердили акторський склад, з-поміж якого варто відзначити харизматичного Крістофа Вальца, що у стрічці грає головного лиходія. Сюжет «Магічних дверей» цілком у дусі фентезійних фільмів. Історія в ньому слідує за скромним молодим чоловіком Полом Карпентером, який якимось дивним чином, так як нічого не вміє, влаштовується на свою першу роботу в одній із лондонських фірм. Разом із ним працює дівчина-стажер Софі. Незабаром з'ясовується, що їх колеги працюють над дуже незвичними проєктами, одним із яких є створення магічних переносних дверей, за допомогою яких можна буде переміщатися до інших вимірів. Однак найцікавіше починається тоді, коли головні герої дізнаються про справжні плани компанії. І, як це часто буває з фільмами у жанрі фентезі, Пол повинен врятувати не тільки чарівну Софі, але й увесь світ. На цьому у мене все. Про свої найбільш очікувані фільми пишіть у коментарях. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал.